Капітальний ремонт колишньої будівлі міського театру драми на фінішній прямій. Хід відновлювальних робіт приміщення і прилеглої території теперішнього Луганського обласного академічного українського музично-драматичного театру у Сєвєродонецьку перевірив керівник обласної військово-цивільної адміністрації Юрій Гарбуз. Підрядник запевнив очільника області, що будівлю можна здавати в експлуатацію вже у серпні.
Здание театра было построено в 1952 году, и с тех пор капитальный ремонт ему не производился. Очень большой объем работ был выполнен, очень большой объем непредвиденных работ был выполнен. Ну, привели здание в соответствующий вид. Работы у нас на завершающей стадии. Основной объем ремонтно-строительных работ выполнен. Ну, осталось навести порядок, довести, что-то докрасить, значит, помыть полы, значит, подготовить объект к сдаче в эксплуатацию.
У повному обсязі виконано прокладання мереж комунікацій, внутрішніх мереж електропостачання, тепло- та водопостачання, каналізації. Встановлено комплексну трансформаторну підстанцію, прокладено слабострумні мережі. Також вже оздоблені фасади, ведуться роботи з їх освітлення, встановлення системи відеоспостереження, благоустрою прилеглої території, монтажу обладнання сцени. Також ведеться будівництво фонтану з підведенням мереж та монтаж котельні на твердому паливі. Нагадаємо, що у липні на засіданні Кабінету міністрів України було прийнято протокольне рішення про внесення подання президенту України щодо присвоєння Луганському обласному академічному українському театру статусу національного.